Привіт, дизайнери! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Ліза Хлопкова. Це канал Ліза про дизайн. Сьогодні у нас UI поради. UX також буде спойлер, ну як без нього, ні? Що це таке? Ми з вами розглядаємо практичні, конкретні UI, UX дизайн поради і критикуємо їх, доповнюю реальними прикладами або пояснюю логіку, чому ця порада так працює, або на що звернути увагу, і розповідаю про мій особистий досвід. Тому що ви заберете з цього відео? По-перше, інсайти, покращити дизайн, бо тут тільки конкретика з реальними прикладами, класно проведете дизайн час і бонусом дизайн-термінологія, але не проста, а надважливо. Всі поради в цьому відео відібрані дуже і дуже ретельно. І насправді це ювілейний п'ятий випуск. Це рубрика з мого Патреону, тому ми вирішили запросити вас всередину мого Патреону. І цей ювілейний випуск випустити усім. Тому я дуже рада запустити вас в наш продукт. Погнали! Уникати дропдауни, коли у нас всього декілька опцій. Що ж це таке? Давайте розглядати. Дивіться, на прикладі Джима ми бачимо вибор між статтею жінка або чоловік, і без сенсу робити ці дві опції дропдауном, що означає випадаючий список, адже це додаткове навантаження. Ми бачимо, що Radio Buttons, ми показуємо на екрані, що це, дозволяють користувачам побачити всі можливі варіанти одночасно, забезпечуючи кращу видимість і швидкий доступ до вибору. Ви можете побачити, що це виглядає навіть зручніше, не тільки гарніше, а й зручніше. Давайте ж розглядати на реальних прикладах. На сайті Shopify використано дропдауни, випадаючі списки, для більшої опцій, тому що їх аж 6. Ну от уявіть, якщо б тут були radio buttons і цілих 6 radio buttons, щось не то. Ні, тут якраз це дуже класно вписується. У мобільних версіях ми можемо побачити використання випадаючих списків, дропдаунів при реєстрації Figma чи Bloomberg за тією самою причиною. Є варіанти, коли треба багато radio button ів, але ми сьогодні про них не говоримо. От дивіться на прикладі з radio button ами, про які ми якраз говоримо. Класно це видно на прикладі Zillow. Дивіться, два radio buttons. Ви агент або ви володієте цією квартирою. Це дуже зручно. Одразу дві опції, одразу зрозуміло, що, де, для кого, і нічого не ховаємо за кнопкою, за дропдауном, якусь важливу інформацію, яку можна швидко показати. Вказуйте обмеження на поля для введення завчасно. Такі поля часто мають різні обмеження, такі як ліміт символів, допустимий діапазон чисел чи дат, формат номеру телефону тощо. Згідно з п'ятою евристикою Якоба Нільсона, захист від помилок, Error Prevention, до речі, на Патреоні у нас відео про Якоба Нільсона, оце евристики, це база дуже важлива, всім треба це дивитися, знати і шукати.
Так от, надання користувачам зрозумілих інструкцій і попереджень може допомогти уникнути помилок та фрустрації. На графіці від Джима ми бачимо, що під полем для відгуків залишено ліміт 100 слів. Важливо одразу показувати користувачам, скільки символів вони вже використали або скільки залишилось. Тут я не буду навіть ні сперечатись, ні додавати. Це дійсно одна з євристик Якоба Нільсона, які дуже впливають на ваш дизайн. Коли ви зрозумієте і вивчите їх, ви зрозумієте, про що я кажу, тому це топ. Для попередження можете також використовувати підсказки tooltips. Наприклад, Dropbox одразу вказують, що максимальний розмір файлу – це 20 МБ. При реєстрації на Spotify ми можемо помітити часто використовані підсказки. Два рази літера D, там, де маємо вписати число дня, або 4Y, так, там, де рік. Ну, інтуїтивно всі зустрічали, я впевнена. Але це дуже важливо, не забуваємо про це, коли ми робимо дизайн. Дуже часто початківці про такі речі забувають. Такий лайфхак, який я би дала. От уявіть, що ви самі зараз будете проходити етап реєстрації. Зручно? Ні. Або дайте комусь із ваших знайомих, хто не займається дизайном, і запропонуйте заповнити поле, як би вони це робили. А MailChimp, до прикладу, залишає підсказки під полями, які відповідають кількості символів, яку ви ще можете ввести. Бачите, є різні рішення, і ви, як дизайнер, вирішуєте, яке краще виглядає. Як ви бачите, тільки за дві поради ми використали більше, ніж три дуже важливих UX UI терміни. В цьому відео їх буде дуже багато, і вони дуже важливі в роботі. Адже кожен елемент має бути підписаний правильно, він важливий для комунікації в команди. Ми не можемо говорити цей елемент, що там. На допомогу з цим прийде рубрика з мого патреону «Дизайн термінологія». Там зібрані терміни англійською, перекладені на українську, дуже зручно, в конспекті. Тому якщо у вас щось вилетіло з голови, бум, все згадали. Підготовка до співбесіди, бум, згадали. Або, наприклад, у вас клієнт, ви працювати будете з розробником, пройшлись, все пам'ятаєте. Ідемо далі. Важливо уникати дублювання інформації, щоб зберегти чіткість та зручність інтерфейсу. Для форм це особливо критично, тому що надмірна інформація може викликати плутанину та знижувати ефективність користування. Наприклад, як на графіці Джима, якщо у вас є три обов'язкові поля і одне необов'язкове, акцентуйте увагу лише на обов'язковому полі, щоб зменшити когнитивне навантаження. Тут, до речі, також можна вписати, можливо, закон бритви Оккама. Патрончика, що думаєте? Бо ми його вивчали, вони не знають. Помилки – це невід'ємна частина користування будь-яким додатком, і користувачі зазвичай їх насправді очікують. Однак вони мають потребу зрозуміти, чому сталася помилка та як її виправити. До речі, ці помилки не завжди через дизайн.
Іноді люди не вміють користуватися інтернетом. Реально таке є. Або, наприклад, не звикли до інтерфейсів, не доходили руки, безліч проблем. Але ви маєте показувати, що стало причиною помилки, і давати конкретні рекомендації, щоб це виправити. Це відповідає принципу зворотньому зв'язку, фідбек, який є ключовим для забезпечення ефективного досвіду користувача. Досвід користувача – це user experience. Наприклад, замість загального повідомлення помилки вкажіть: будь ласка, перевірте формат вашої електронної адреси. Вона повинна містити знак at там, gmail.com. Так? В чому сенс? Іноді там людина може помилитися, наприклад, і просто прописати, забути там, запрацювалась, забула додати at, ну, що завгодно, або плюс до номеру телефону. От про такі помилки йдеться зараз в моєму прикладі мова. Це не тільки допоможе користувачам знайти і виправити проблему, а й допоможе зменшити їх фрустрацію. Це, до речі, також дев'ята евристика Якоба Нільсона – діагностика помилок та їх виправлення. Я кажу, дуже важлива тема. Згідно з цією евристикою, системи повинні надавати повідомлення про помилки звичайною мовою, без, як то називають, без buzzwords, типу складних слів, кодів, там точно вказуйте проблему та пропонуйте конструктивне речення. Це означає, що повідомлення має бути зрозумілим для користувача. Ви маєте це закладати в дизайн, і коли ви висилаєте свою роботу, свій продуктовий дизайн, починаєте робити продуктовий дизайн. Це не те, що потрібно або ні, це обов'язково включити в дизайн, бо потім це буде переходити до коду і до користувачів. Без цього не існує продуктів. Не вірите? Пройдіться по усім продуктам. Але стоп, вам не треба нікуди йти. Ви підписані на мій канал. Якщо ні, то зараз це зробіть, а я зараз вам все покажу, і ви дуже швидко будете знаходити інформацію про дизайн. Ну а я дуже вдячна за вашу підписку. А також запрошую до мого інстаграм, де я кожен день виставляю туторіали по дизайну, і взагалі у нас там дуже затишно і мотивуюче. Так от, наприклад, Zalando при введенні користувачів за короткого паролю пояснює, що не так. Або Netflix при введенні неправильного паролю одразу пропонує користувачу три рішення для цієї ситуації. Три. Наступна порада. Групуйте відповідні поля разом. Довгі форми можуть відлякувати користувачів і знижувати конверсію. Одне з ефективних способів зробити форму більш привабливою і менш виснажливою – групувати їх. Цей підхід спрощує процес заповнення. І він, до речі, дотримується законів подібності – law of similarity, який стверджує, що елементи, які мають спільні риси, сприймаються як частина однієї групи. До речі, щоб ще більше покращити зручність використання, розгляньте можливість розміщення кнопки Call to Action «Зберегти» в кожному підрозділі, в кожному етапі. Це дозволяє користувачам зберегти введені дані по частинам і уникати втрати інформації при заповненні довгих форм. От коли ви не робите такі речі, до речі, це реально помилка дизайнерів, бо, скоріш за все, розробник це пропустить, якщо ви це не зробите. А цей підхід знижує когнитивне навантаження і підвищує ефективність процесу і робить його більш організованим. І ця організованість має шалений, шалений вплив на бізнес. Перегляньте точно свій дизайн, не забули, чи ви такі етапи. І, до речі, коли робите дизайни для портфоліо, ви повинні не забувати дизайнити всі сторінки, не тільки landing page. Від першого екрану до самого останнього, там, умовно, введення карти, видалення, що завгодно, розумієте? Тоді ви будете проходити весь цикл дизайну. А з цією рубрикою вам буде це набагато легше. Тому цей п'ятий випуск і чотири попередні, які направлені якраз, щоб точно вам казати, що вам треба зробити, що виправити, що є обов'язковим на таких прикладах, чекають на вас на Патреоні. І окрім них ще 230 дописів, і ви за підписку отримуєте все одразу, а там дуже багато всього. І для базового дизайну у нас є дизайн-система, там, де ви бачите знаки оклики і зірки, це дуже важливо для бази і для досвідчених дизайнерів, тому що я ділюсь там вже далі своїм досвідом, своїм аналізом сайтів, своїми якимись новинами. І також рубрика, де скріни, де ми розглядаємо сайти, і я показую, як я аналізую і так далі, дуже крута, щоб дизайнити паралельно зі мною. От ви просто дизайните, а я там болтаю, розповідаю, дивись, тут класне рішення, може, оце в дизайн засунь. Так, дивіться, ми нарешті перейшли до того, що я буду вставляти зараз нові терміни. Я до цього їх не використовувала, щоб вам сфокусуватися конкретно на, скажімо так, функціоналі, на тому, як це використовувати, а зараз ви вже звикли, і ми отак от потрошки будемо, тому що, ну, давайте чесно, не всі розуміють, не всі запам'ятовують, у мене взагалі велика проблема, я дуже важко з дитинства запам'ятовую терміни. Дивіться, на прикладі у нас є тут два поля, це input field і labels, ми вам показуємо на екрані, і зараз я їх буду так і називати, тому що це звучить більш професійно, і ми повинні до цього звикати. Я, до речі, навіть зараз буду повільніше казати, бо тут буде термінологія. Як доповнення до попередньої поради, розміщення labels зліва від input fields, це полі введення, може створювати зигзагоподібне сканування, що ускладнює швидке сприйняття форм. Це може також зменшити зручність заповнення, розміщення labels над полями допомагає створити вертикальне сканування Vertical Scanning Pattern, що спрощує сприйняття інформації та підвищує зручність заповнення. Якщо ваша форма дуже коротка, менше одного чи двох полів, розміщення labels зліва може не мати значного впливу на користувацький досвід. Однак для довших форм цей підхід допоможе зберегти чистоту і зрозумілість інтерфейсу. До речі, у мене для вас сюрприз. <laughs> Ну, прикол, не знаю, цікавий факт. Дивіться, факт з термінології. Як ми бачимо, коли я шукала приклади, у Headspace вони розміщують ці labels всередині поля. І в цьому випадку це вже називається не labels, ну, точніше, це називається цілісно placeholder.
Да, бачите, як це важливо, вся комунікація такого роду, вона є дуже важливою, тому запрошую на Patreon і будете мати їх всі в одному місці. І от бачите, стільки порад, насправді я їх навіть і не порахую, бо в кожній пораді є ще інші поради, але тут, в цьому випуску, де насправді Джим трошки хитруля, тому що в інших у нас дуже було багато прикладів, і мені треба було обґрунтовувати з моїми прикладами, але в ці наступні, от ви бачите його поради, вони побудовані на дуже таких фундаментальних правилах, законах ux дизайну, які насправді вирішують все. Тому мені нема що критикувати, адже єдине, що я можу додавати, це, знаєте, умовно, як з Radio Buttons, там є випадки, коли ви можете їх використовувати більше, коли їх там дійсно там 6, але ми просто говорили про інші випадки, тому критикувати сьогодні нема чого. Я маю надію, ви пішли з інсайтами, але завжди будуйте свою думку і аналізуйте свій досвід. Єдине, на що звертайте увагу так залізно, це важливі ux-закони. От. А ми з вами бачимось в наступному відео. Щоб це відбулося, запрошую підписатися на канал, а також чекаю на вас на Патреоні з іншими випусками, які вже свіженькі, готові, чекають на вас.